Вітаю, друзі! Цей брифінг присвячений викриттю російської пропаганди. Починаємо із заяви особи, яка займає друге місце в щаблі російської влади. Колишній президент, а зараз заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв, який виступив з цілою низкою заяв, які підтверджують тезу, про яку ми говоримо на кожному брифінгу. Кінцева мета Росії – це знищення України, знищення української державності. А всі заяви про те, що вони схильні до переговорів, до компромісів, це лише окозамилювання для того, щоб зупинити західну підтримку України. Отже, що заявив Медведєв? Украина – это, безусловно, Россия. Россия доведет спецоперацию до логического конца, до капитуляции нацистов. Территории по обеим берегам Днепра – это неотъемлемая часть российских исторических стратегических границ. Про все це Медведєв заявив на марафоні «Знання» в Сіріусі. В такий спосіб Медведєв каже про те, про що Путін не може говорити прямо. І, до речі, це теж теза російських пропагандистів, зокрема Юрія Подоляки, який володіє одним з найбільш масових каналів в російському пропагандистському медіапросторі. Сейчас мы не будем обсуждать слова экс-президента России Медведева. Медведев уже давно говорит на публику то, что действующему президенту страны говорить нельзя. Особенно интересно смотрится карта за его спиной, которая транслировалась на весь мир. Как сказал Владимир Путин, Киев – это русский город. В целом намек Москвы понятен. И те, кто сейчас ратует за мирные переговоры, должны это взять на заметку. Сподіваюсь, ця заява Медведєва буде правильно почута в столицях тих держав, які все ще вагаються в підтримці України. Адже в такий спосіб російська влада робить те, що завжди робила. Вона не приховує своїх планів знищити Україну. Ну а що стосується Медведєва, то його словниковий запас все далі нагадує словниковий запас людини, яка має дуже низькі соціальні стандарти, а можливо, взагалі користується послугами копірайтера, який черпає своє натхнення з вуличних хулиганів або інших асоціальних елементів. Отже, коли французький президент порушив питання про військову підтримку України, Медведєв написав в своєму приватному, але водночас офіційному телеграм-каналі: «У людей случаются разные недуги. У кого-то бывает недержание мочи. Про других, склонных к необдуманной реакции, говорят, моча ударила в голову. А вот у действующего президента Франции Макрона приключилось сразу две проблемы. Сначала ударила в голову моча, а затем произошло недержание речи. Да и окружающим это не нравится. Знаете, запах». В такий спосіб російський колишній президент, а зараз заступник Путіна в Раді безпеки Росії, просто займається глузуванням і прямими образами очільника ядерної держави Франції. Сподіваюсь, ці заяви будуть почути у французькій столиці.
Ну а тим часом російська пропаганда не приховує своїх намірів не просто атакувати Україну, але й атакувати західні держави, західний світоустрій, використовуючи Україну лише як привід. Зокрема, в ефірі у Соловйова виступав Євгеній Бужинський, професор Вищої школи економіки, генерал-лейтенант в отставке, який заявив: «С НАТО мы будем воевать не танками. У нас такая номенклатура, особенно то, что мы продемонстрировали уже в ходе СВО, ракетных средств различного радиуса действия. Причем нужно иметь в виду, что практически все наши ракеты изготавливаются в двух вариантах: в обычном снаряжении и в ядерном снаряжении». В такий спосіб знову шантаж ядерною війною, Третьою світовою і так далі. З якою метою? З метою, щоб зупинити підтримку України з боку західних держав. Так само цій меті слугують і заяви про начебто хімічну зброю, яку чи то знайшли на території України, чи то використовують українські військовослужбовці, чи інша нісенітниця, яка вже 2 роки лунає з вуст російської пропаганди. Россия отслеживает и документирует применение Украиной химических отравляющих веществ в зоне СВО, пише Russia Today. Соловьев: расследования России показали, что страны Запада разрабатывают и поставляют боевые отравляющие вещества в Украину. Russia Today. От теракта в Донецке и Белгороде к массовым убийствам с использованием яда. Российские спецслужбы пресекли планы украинской разведки. Начебто знайшли цілий схрон, де українці тримали хімічні препарати, а також психотропні речовини. Що це таке? Це лише те, чим це було з самого початку, просто веденням ІПСО, інформаційно-психологічної спецоперації, але не на російську аудиторію, не на українську, а на західну, щоб Україна отримала менше підтримки з боку країн-партнерів. Ну і щоб якось виправдати війну проти України в очах власних виборців, російська пропаганда приписує неіснуючі досягнення на полі бою, зокрема, командування прес-центру угрупування «Схід» російських окупаційних військ повідомляє, що начебто в ходе ведения активных действий нанесено огневое поражение 72-й механизированной бригаде в районах Владимировки і Старомайорського. Я особисто зв'язався з командуванням 72-ї окремої механізованої бригади, одна з бригад, яку підтримує наша волонтерська група. Жодних таких фактів не було. Це просто вигадка для того, щоб виправдовувати війну проти України. Ну і вкотре ми бачимо намагання російської пропаганди використовувати західні медійні юрисдикції для того, щоб поширити свої фейки. Зокрема, начебто, як повідомляє Russia Today, збільшується кількість русофобії у Фінляндії після того, як були опубліковані матеріали на Russia Today, і вдумайтесь, про що вони повідомляють, про начебто бажання фінів виїхати жити до Росії.
После интервью Russia Today Хейсканену стали приходить угрозы от неизвестных, обещают представить его якобы предателем Родины или убить. По его словам, люди боятся афишировать свое мнение, но говорят, что хотят переехать в Россию, потому что тяжело жить там, где фашизм так ярко выражается. Ну, мається на увазі Фінляндія, не Росія. Ну і фейк примітивний, вкотре російська пропаганда використовує у вуличному мистецтві, стріт-арті. Ми вже неодноразово наводили приклади неіснуючих муралів або неіснуючого графіті проти України, які начебто зображені на вулицях європейських столиць. Цього разу Путін в Телеграмі, це такий телеграм-канал, який поширює російську пропаганду, теж з мільйоном підписників, повідомляє, начебто французький уличный художник з псевдонімом Блэк Лерат изобразил в Париже українського президента в неподобаючому іміджі, а насправді такого зображення немає в природі, його немає ані на вулицях Парижа, ані на офіційному інстаграм-каналі цього художника, ані на тому французькому медіа, на сторінках якого начебто було опубліковано цю новину. Раніше також російська пропаганда вигадувала обкладинки різноманітних міжнародних видань теж для того, щоб принизити Україну. Хоча ці фейки дуже легко перевіряються шляхом факт-чекінгу на офіційних сторінках цих іноземних медіа. На цьому брифінг завершую традиційним закликом російській пропаганді висловить своє ні, категоричне ні, і не довіряйте всьому, про що вони повідомляють, а довіряйте виключно офіційним медіа, українському телемарафону, українським медіа в соціальних мережах, українському військовому та політичному керівництву. До зустрічі!